Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 20-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 8 жовтня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 282 280 особин за добу, 580 і поранено 846 840 песиголовців за добу, 1740, танків 4821 одиниця за добу, 21 бойових броньованих машин 9123 одиниці за добу, 21 артилерійських систем 6705 одиниць за добу, 17 реактивних систем залпового вогню 808 одиниць, засобів протиповітряної оборони 542 одиниці за добу, 1 літаків 315 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5190 одиниць за добу, 5 крилатих ракет 1530 одиниць, кораблів катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 9111 одиниць за добу, 38 спеціальної техніки 959 одиниць за добу, 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!